Так, друзі, всім привіт. Знову ми разом. Це вже як слово паузі, знову. Опачки, так, опачки, що то у нас на той стороні? Підозрілі ли лица. Підозрілі лица в камуфляжах. Якості одної людини, чи як там. Один в полі не воїн, як я вам кажу. Я думаю. Щас вам. Коротше, я планую на базар. Ну так, давайте спонтанно, без всяких цих планів. Просто їдемо на базар в А Т Б. Там, може, обзорчик зробимо, так як в мене камера сьогодні чітко з першої, з другої попитки підключається до повербанка. От і нравиться кабель цей. Нравиться їй кабель із Sony телефону. Ну, коротше, любить вона його. А в мене він один. А рідний не <laughs> а рідний отвергає. Коротше, в двох словах, за вересень я ще більше мені долг нарахують, так як база закрита і счётчик в мене не був, ну, то дані я не приніс. То, що я лоханувся, будемо так казати, плюс той не сказав мені чувак. Потім воно вже в слідуючому місяці, вже по цій даті, яку він вніс, що поставив мені лічильник, воно перерахується, уменшиться, но все оце виходить, е, я вам скажу, з восьмого числа, восьмого нуль восьмого по вісімнадцяте, кажись, дев'яте, ну, коротше, місяці десять днів, оце в мене буде насищено, ой, насищено, начислено. Так, може, по сіні поїде. Коротше, буде начислено по повній програмі. Говорю, а що така сума здорова? Ну, хорошо. Е, подав е, дані О С Б Б по, по своєму лічильнику, який стоїть в домі. Там всі жильці, в кого рахунки є, подали. Тобто, і що, так багато людей, чи наоборот, так мало людей без лічильників, що за, що такі суми сумасшедші? Каже, вона ще більше вам прийде. Нормально, тут в мене була трьошка, а на красний пішла, дивіться, який порушник.
Каже, може, хтось не передав дані, може, там ще щось не передав. Ну, коротше. Ну, смисл в тому, що все, що після того письма і до установки лічильника, яке вказано у мене в отому акті, все я должен буду заплатити по повній програмі. По повній програмі. А хтось буде далі там не подавати дані, воно там здорова сума буде начислюватися, другим уже це я вже з лічильником. Я ж хотів поставити тільки счетчик на гарячу воду, а на холодну не ставити. Но вони или мене обдурили, що нельзя так, і тільки два счетчика пломбується і ставиться. От, короче, насчет цього я чуть-чуть не поняв. А вообще в майбутньому просто зараз можливості нема, надо плювати на їхні договори і відказуватися від їхніх послуг. Бо саме більше мене це бісе. Во-первых, те, що тарифи піднімають, ну це понятно, на все піднімаються вже все. Це ярмо в нас буде висіти все життя. Мене це бесить умовно обов'язково. Тобто ти платиш ні за що. То ваші проблеми, що в отопительный сезон там надо платити вашим сотрудникам зарплату або ще щось. Или обслуговування котелень літом, які йдуть, ми повинні оплачувати їхнє обслуговування. Ви частна шара, беріть і оплачуйте своє обслуговування котелень. То, так там проблеми, щоб договор з ними прервати, багато проблем. Не все так просто. Фу. Ну, ото такі діли. Понятно мені, що треба було реагувати на те письмо сразу, бігом бігти, не дзвонить, а бігти. Це прикиньте за, за стару эту конфетну фабрику цю полтавську. Туди їхати, їхній водоканал. Я помню, три роки назад там така очередина була. Йо, я ще на обід попав. Кстати, так, тут я так понял, копочки, да? Ой. Ще в А Т Б хочу водички взяти.
Давай, чувак. Я, короче, затаїв дихання, тому що мені каже, запах там від нього бомбезний, від того будулай. Короче, мого возраста вообще там нікого не було. Був один пенсіонер, в нього з-під счетчика, як він каже, прокладка тече, каже, можна я сам прокладку поміняю, а ви приїдете, потім запломбуєте. Тому що за те, що в нього там тече, він відключив воду. Хоча можна було хомутом, я думаю, перетягнути і йти визивати їх. Ну, коротше, то ще їхні проблеми. У мене свої хвата. Коротше, жіночки, молоді дівчата, все, більш нікого. Так, зелений їм. Ага, я понял. Бо я чуть не стартанув. Кстати, багато сейчас вроде ходить шнирів вместе с этими, с поліціянтами, з камуфляжним в чорному. Тихарей. За полставки. Так, зона небезпеки, друзі, базар. Ну, сьогодні будній день, я думаю, не буде так, щоб дуже багато. Зараз якусь дешевманську воду купити. Головне, щоб холодненько. Ой, или може квас до сих пор продається, можна кваса бахнути. Так. Так, як же нам поїхати? Зараз поїдемо чуть-чуть по тротуарчику. А я не понял. Два часа вже нікого немає. Хотів узнати, по чому топори. В прошлый раз тут мужик з краю продав топори, нам надо. Частный сектор топор, бо колись кинулися розколоть на шашличок эту бревнину.
Короче, пеньок. Привіт, Олеж, це він мені чи, чи по телефону? Може, то мій підписник, а я не поздоровався. Так що, якщо ти мене дивишся, привіт. Ну, я думаю, то чувак по телефону комусь привіт, Олеж. Короче, узнать почем, сравнить з інтернетом. Може, тут така ціна, що проще заказати польський топор или наші там сейчас дерево не хочу, ручку дерев'яну, а там є такі чи резинові, чи ну там, короче, такий сплав, що воно запаяно. Так, давайте тепер, наверное, що це в нас? Барахолка, як Марина каже, полтавська барахолка, ох, блядь, поліціянти. Так, наверное, поїдемо на центральний вход А Т Б, щоб там пристібнути нормально велосипед. У мене мисля пройтися без велика по базару, глянуть ціни. Так, тихенько, не кричучи. Ну і без велосипеда я так стримаюся. Так хоч в руках ведеш, якщо що там заскочив і погнав. В принципі, базар ще до трьох часов должен фуричить. Наснімаю вам відосиків сьогодні на пару деньків, а то десь з річки вилажував три дня, потому що состояние було розбите, розслаблене. Сьогодні, кстати, на Половках писали, що базарчик Половки, отой невеличкий, Д- два зелених, один синій шарилися. Маршрутчик маршрутчику в допомогу. Опять ця Тесла, та, що мені подобається колір. Ох, тут проїздик такий тоненький.
Біжу за ним.
Походу, базар уже таки розсасується.
Вон, чуєте, чувак, бухой, правда, ну каже, алкоголь це гадость. Так, а що це ж? Фу, з каналізейшн дали. Можна з цієї сторони. Давайте покатаємося тут. По базарчику. Так. Можна з цієї сторони. Ну тут такий обзорчик не очень мені нравится. Приемочка. В принципе, можно до этого пристегнуть, до знака. Не знаю, чи тут обзор не снимать. Сейчас я гляну, що у нас там по времени для ролика. Ролика. Щось у мене вже колодки починають вити. Нормально. Давайте на центральний. Коротенький такий вам п'ятнадцять хвилинний ролик. Ролик. Відеоролик. Фу, короче, я надіюсь, більше вони мене дергати не будуть. І починає розказувати, передавайте так, показники передавайте так, тому що якщо ви не передасте, вам опять там насчитають. Та говорю, я то знаю, як передавати. Це не проблема. Я можу через оператора, можу через кабінет, можу, можу як хоч. Телеграми, боти, там всяке оце туфта насчет цього. Ну так хорошо. Ну не передам я один місяць по счетчику, насчитають мені там, потім передам по счетчику і вони пересчитають. Ну вірно ж, так же повинно бути. Просто долг вони мені не уберуть, не уберуть. Так. Я вже задовбався, короче, поняли авторські права. Так, зараз ми Салтівський. Кого цікаво біля тебе на базарі. Людей вообще ноль, да? Щось хотів сказати, вилетіло з голови. Короче, зараз отут паркуємося. Що тут? Здрасте.
Так, друзі, ну все, всім пока, давайте.